Мені Аня дзвонить, каже, щось нашій Діні так погано, каже, а досі нема продукції. Може, можна в когось якби позичити, щоб вона починала вже пити, людина, а потім посилка прийде, ну, якби і ми віддамо. Я подивилась, у мене вдома із того, що вона замовила, було три продукти.
Ну, не хватало одного мого. У мене їх було два.
Протика не хватало.
Да.
Да? Так
Вона мені дзвонить, каже, ти знаєш, я розжилась, тільки протика не хватає. Говорю, знаю, бо він у мене, зараз привезу.
І вона ж прибігла сюди, взяла звіробій, да, ми там магній, артишок, згадала, і протик.
Да, і
Да. Ну, коротше, я і три препарати знайшла, Тамара, в общем, людина почала пити, мені Аня вчора пише смс-ку, дуже вам дякую, людина за 2 дні вже відчула дію.
Результат.
Ну, тобто, може, результат вона ще не побачить, але вона відчула, що продукти працюють.
Мгм. Ну, хоча б ж вилізла. Вона даже одного того, що я принесла одне, і то каже, фух, я ж хоч ніч спала.
Поняла? А продукти, знаєте, як працюють? Мій чоловік, всі, хто його знає, дуже емоційна людина. І в нього за рахунок цих емоцій дуже стрибає тиск. І він оце, якщо там похвилюється, щось це, вже все, вже красний, вже, ну, якби тиск у нього до небес там піднімається. Я кажу, що ти страдаєш? Іди випий. Оце йде пий, п'є магній, п'є там, якщо є олива, ну, верба. Все, десь 10-15 хвилин він зовсім інша людина. Тобто навіть працює, ну, як допомога, не просто там, знаєте, як дійствие, да, як ми привикли, що БАДи – це харчування, там треба його приймати там довго, щоб відчути результат, але навіть як перша допомога працює.
А що третє ви сказали?
Ну, він вербу п'є, ну, вербу п'є, олива і магній.
Магний, олива і верба. Олива, магний.
Магній завжди п'є, тому що, ну, я знаю, що в нього причина високого тиску саме спазм. Спазм на фоні цього емоційного адреналіну, поняли?
Напряжение, да.
Да, тому я знаю, що йому треба магній для того, щоб розслабити судини, верба вона розріджує, оливка також працює з в'язкостю крові. І все, і він оце три, бува, навіть оливи немає, бува, навіть чогось немає, але він п'є. Ну, понятно, що він п'є зразу двойну дозу, ну там і вес 120 кілограм, там вже ж зовсім інша вага. Ну, тобто, ви розумієте, якщо Аліна Ніколаївна вип'є, <laughs> то це для неї буде, ну, дуже багато, для нього це нормально. Він у мене, думаю,